Powered by OCTO Browser.
Наскільки важливо, що стосується саме якості твоєї ферми, неважливо, на 10 аккаунтів вона, на 50 чи там на тисячі. Яку роль відігрують проксі та антидетект браузер? Наскільки це важливо зараз?
Ситуація, от Сахара, тестнет, там був приватний тестнет, був public тестнет. Більшість ферм крутилися плюс-мінус одним і тим же софтом, який на Python написаний на запитах до сайту.
Угу. Так.
Ці всі софти збрили. Того, що зараз проекти, а особливо в тестнетах, сумніваюся, що це буде десь в таких проектах по типу як Monad, там де багато різних дапок, того що це багато даних треба з усіх зібрати, хіба виключно там по сторінці крану, ну це знову ж таки, це вже деталі.
Угу.
Ну так от, Сахара. Вони збрили абсолютно всі фермерські аки софтові, які робили на Python через запит, тому що ну, вони можуть собі запити деякі підміняти і бачити, наприклад, що якщо от в цей момент там була там така функція, софт клеймить постійно по одній і тій же, а коли ти руками клеймиш, то воно змінюється. Ну, якщо так просто, як я це розумію, бо я не програміст. І цим побрили. Тому тут важливо зараз мати UI-дотик, а для того, щоб мати UI-дотик, важливо мати унікальні відбитки браузера, що той же там зараз от актуально OpenSea, це NFT Marketplace.
Угу.
Вони теж бриють по UI, проксі, тобто про проксі і UI-відбиток обов'язково, антидетект, проксі – це база.
Угу.